Слава Україні, друзі! Дякую хлопцям і дівчатам, які нині боронять Україну. Дякую лікарям, волонтерам і вам, друзі, дякую, якщо ви докладаєте зусиль для нашої перемоги. Слава Україні!
Друзі, вітаю вас! Сьогодні я пропоную приготувати нереальну смакоту. Це просто, смачно і доступно. Тому зараз ми з вами приготуємо дуже соковитий, ароматний і ніжний курячий рулет з грибами. Цікаво? Тоді ходімо готувати!
Друзі, ось покажу вам ще трішечки, який красунчик у нас з вами вийде. Це не лише дуже смачно, але й дуже гарно. Ось погляньте. Правда? Тому раджу обов'язково спробувати. Канапки з ним смакують просто неперевершено, друзі. Як на мене, найкраще він смакує охолодженим, тому обов'язково спробуйте і діліться своїми враженнями. Ну а ми приступаємо до приготування. Отже, для рулету нам знадобляться куряче філе, я взяла філе стегна шістсот п'ятдесят грамів, триста грамів печериць, дві цибулини в сто п'ятдесят грамів, чайна ложка солі вісім грамів, три столових ложки рослинної олії, дві чайних ложки меленої паприки копченої, мелений перець пів чайної ложки, чайна ложка коріандру, дрібка мускатного горіху і мелений лавровий лист. Всі інгредієнти зараз бачите на екрані, тож ставте на паузу або шукайте під цим відео. Отже, приступаємо спочатку до начинки. На пательню відправила рослинну олію і нарізаю ось так дрібно цибулю. Ось так, і відразу на пательню. Далі ставлю на середній вогонь і пасирую п'ять хвилин. Тим часом нарізаю печериці. Через п'ять хвилин ось так цибулька виглядає. Додаю печериці і все разом смажу на маленькому вогні десять-п'ятнадцять хвилинок. Тим часом е, відіб'ємо філе стегна. Я його гарно промила і просушила паперовими рушничками. Можете взяти інше м'яско. Ось так гарненько відбиваємо. У мене шість штук. Все, начинка готова. Солимо, перчимо за смаком і даємо повністю охолонути. А тим часом змішуємо спеції. До солі я додаю і мелений лавровий лист, і копчену паприку, коріандр, тобто додавайте ті, які ви полюбляєте, це не принципово. Тепер беремо харчову плівку, я роблю три шари, ось так, друзі. Половину спецій кладу, далі м'яско відбите вже в один шар, ось так щільненько, і ще половину спецій. Насипаємо холодну вже начинку і скручуємо рулет, нічого тяжкого. Гарнесенько, друзі, скрутіть, дуже щільно.
Ось так. Можна ще один шар плівки. А далі я зав'язую, друзі, ось такий рулетик. Е, техніку можете глянути ось в цьому відео. Я вже показувала. Все, ось така заготовка. А далі я буду готувати в пательні. Заливаю все окропом максимально, накриваю кришкою і готую на малесенькому ось такому вогні, бачите, вісімдесят хвилин. Далі витягаю, ось так він виглядає. Повністю його охолоджую, повністю. Не розрізаю, друзі, ні-ні-ні. Охолоджений рулет я замотую у фольгу. Ось так. Роблю цукерочку таку. І все, друзі, кладу у холодильник мінімум на шість годин. Я завжди кладу на ніч. І на ранок, дивіться, розпаковка. Ось, погляньте, все легко дуже знімається, і ниточки, і плівка, і нарізаємо. Дивіться, як він класно тримається купи, бачите? М-м-м. Друзі, це реально дуже смачно, тому рекомендую від душі приготувати і спробувати. Дякую, що ви були зі мною, дякую за ваші коментарі, вподобайки, лишайтесь зі мною і підтримуйте український контент. Це дуже і дуже важливо. Слава Україні, друзі!